Позицію такого оптимізатора ситуації, людині, людина, яка допомагає, мобілізує на виникнення, на вирішення проблеми. Тому що досить часто, скажімо, з досвіду роботи нашої організації, яка займається тривалий час реінтеграцією, так, буває так, що людина, яка отримує допомогу, до цього звикає і вже, скажімо, хоче, не хоче змінювати ситуацію, хоче, щоб за неї хтось вирішував інший. Якщо це стосується, скажімо, звернень роботи з чоловіками, то е, кількість звернень від чоловіків збільшилася, але ми налаштовуємо на те, оскільки ми, ну, співпрацюємо з правоохоронними органами, органами, ми налаштовуємо чоловіків на те, що в дійсності, якщо людина, якщо ти бачиш, що ти реально потрапив у таку ситуацію, ти сам це визнаєш, е, ти маєш можливість починати справу, звертатися у правоохоронні органи для того, щоб це було дальш, подальшою підставою для розвитку і для попередження наступних злочинів.
Угу.